Друзі, знову всіх вітаю. Е, Завітав на виробництво твердопаливних котлів Фенікс. Хочу показати вам нову позицію. Це твердопаливний котел тривалого горіння Фенікс серія Б Нью. Що ж такого нового в цьому твердопаливному котлі? От бачите оцей фланець? Це фланець під електротен. Тобто це комбінований котел. Він може бути на, е, працювати на твердому паливі, дрова, вугілля, пілети, брикети і так далі. І ви можете вставити сюди тен, і він буде працювати у вас е, на підтримці, на електрики, як додатковий такий спосіб. Ось таким чином виглядає котел. Ця позиція йде на п'ятдесят кіловат, на п'ятдесят кіловат твердопаливний котел. Модельний ряд цих твердопаливних котлів получається у нас е, від десяти до п'ятдесяти кіловат. Це саме великий. В топці бачимо два теплообмінника великих. Перша полочка, друга полочка. Відкрию для вас камеру згорання. Ось така велика простора топка в даному котлі потужністю п'ятдесят кіловат. Відкрию, покажу вам зольну частину. Ось вона, зольна частина в даних котлах. Решіточка, щоб продукти згорання не випадали з котла. Форсунка. Внизу дверцята. Вермікулітова плита в кожній дверці стоїть. Жаростійкий шнур. Ну, тобто все зроблено якісно. Градусник. Ось таким чином виглядає даний твердопаливний котел.